Володимир Зеленський та військове командування не несуть відповідальності за прийняття на полі бою рішення, у тому числі за втрати при виході зе ес у з Курської області, заявив нардеп Федір Веніславський. На початку війни ми ухвалили закон, який передбачає так званий бойовий імунітет. Це коли військові командири та начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, прийняті на полі бою. Якщо зараз ми звинуватимемо кожного військового керівника за якісь невдачі на фронті, то не залишиться взагалі нікого, хто буде готовий віддавати накази. На жаль, війна неминуче передбачає втрати серед людей та техніки, заявив Веніславський. Він каже, що ключові рішення приймаються військовими, але Зеленський вже оцінює, які рішення остаточно приймати. Відбулася довгоочікувана телефонна розмова Трампа та Путіна. Вона тривала понад дві години та стала найтривалішою в історії телефонних переговорів президентів Росії та США. У Кремлі повідомили перші подробиці, що у середу Україна та Росія проведуть обмін полоненими за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Путін конструктивно відреагував на ініціативу Трампа щодо безпеки судноплавства у Чорному морі. Також очільник Кремля підтримав ідею про взаємну відмову на тридцять днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і дав таку команду військовим. При цьому російський диктатор заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію України та переозброєння зе ес у у разі перемир'я. Більше того, Путін заявив Трампу, що ключовою умовою для недопущення ескалації українського конфлікту має стати повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідінформації Києву. У Білому домі підтвердили, лідери домовились, що рух до миру розпочнеться з угоди про припинення вогню у сфері енергетики та інфраструктури. Також з технічних переговорів щодо реалізації морського перемир'я у Чорному морі, повного припинення вогню та встановлення постійного миру. Ці переговори розпочнуться негайно на Близькому Сході.